Зустрічайте неймовірну новинку від Розпакуй. Сукня Оксамитовий дотик. У ній бездоганно все: крій, матеріал, дизайнерське рішення, цікаві забарвлення. А ще вас здивує її ціна – усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Напівприталений та подовжений крій приховає декілька розмірів. Довгі рукава з манжетами підкреслять грацію ваших рук. Сукня Оксамитовий дотик виготовлена з велюру, який подарує неперевершене сяйво вашому образу. Він дуже практичний у використанні та приємний на дотик. Дбайливо зігріває у прохолодні дні. Довжина міді захистить ваші ніжки. Така жіночна, така модна. А бічні розрізи підкреслять вашу грацію та вишуканий смак. А яке сяйво стразів! Неймовірна краса! Сукня Оксамитовий дотик – це перлина вашого гардеробу. Тепер затьмарити усіх своїм сяйвом легко. Замовляйте сукню Оксамитовий дотик усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!